Блін, народ, знову гуляє відео по інтернету, де на цей раз поліцейські б'ють перехожого. Поліцейські з ТЦКшниками нормально обістали людину, яка йшла собі тротуаром, нікого не чіпала, нічого нікому не казала. Скоріш за все, що вони хотіли в нього перевірити документи, і, як оказалося, в нього було все в порядку, скоріш за все, тому що якщо б у нього щось не в порядку було, то вони б його не побили і відпустили, вони б його забрали з собою. І там тупо мент узяв і вдарив декілька разів людину. І от у мене питання, я вже не буду говорити про те, що за кого там хлопці воюють і так далі. Я просто скажу, що то ті хлопці як повернуться, то вам менти місця не буде на білому світі. Тому що хлопці вас повернуться, і хлопці вас будуть пиздити так, як ви охренівати будете. А якщо ви думаєте, що ви втікнете за кордон і там десь будете переховуватися, так фігушки, вас і там пиздити будуть. Ви розумієте, що вас будуть, блядь, ви будете ізгоями. Тому що таке робити, таке собі дозволяти, як ви собі дозволяєте, це вже нонсенс. Я не кажу там про всіх поліцейських, але я не знаю, якщо у вас є в структурах адекватні люди, то беріть, блядь, та самі наведіть в себе порядок. Самі там хуярте їх, блядь, тих підерів, які, блядь, розпускають руки. Це слов нема, це просто я не розумію. Вибачте за емоції, звісно, зараз відео включу.
Ну, а сзади ТЦК. О, видишь, сзади он выходит.
А он выбежали уже, что быстро. Бля, видишь, хамить начал сразу. Что ты хочешь? Видишь, ну видно, что хамить. На. На. Не, ну мусора то, что бьют, ну, вот это вообще, конечно, непонятно.